Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо
Вітаю вас, шановні батьки та дітки! Сьогодні ми відзначаємо День захисників та захисниць України. З раннього віку ми повинні прищеплювати нашим діткам любов до рідної країни та повагу до наших воїнів. І давайте ми разом з вами привітаємо наших захисниць та захисників і подаруємо їм серденько. І я пропоную сьогодні виготовити ось таке серденько. Для роботи нам знадобиться готовий шаблон серденька з білого паперу, жовта фарба, синя фарба та серветка, а також наші пальчики, тому що малювати ми будемо пальчиками. Перед тим, як почати працювати, потрібно розім'яти наші рученята. Україна – рідний край, поле, річка, зелений гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Ось такі серденьки вийшли у мене. А ви робіть свої серденьки для наших захисників та надсилайте мені фото. Я дуже чекаю.